Так, і що ж, Україна за підтримки країн Заходу працює над проєктуванням і створенням заміни зенітно-ракетної системи С-300 та ракети класу повітря-повітря Р-27. Про це повідомив міністр оборони США Ллойд Остін на засіданні контактної групи в форматі «Рамштайн». Очільник Пентагону наголосив, що наша держава має збільшувати власне оборонне виробництво для її довготермінової безпеки. За словами Остіна, США також виділили понад 200 мільйонів доларів для закупівлі критичних компонентів, аби дати змогу Україні виробляти безпілотні літальні апарати і системи радіоелектронної боротьби.
Ну а Кабінет міністрів погодив зміни до законодавства щодо військової служби іноземців в Збройних силах України. Законопроект дозволяє іноземцям займати офіцерські посади і встановлює порядок в'їзду-виїзду з України для військовослужбовців. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Також він зазначив, що іноземці, які виявили бажання служити за контрактом, за своєю згодою мають пройти перевірку на поліграфі. А небажання проходити таку перевірку буде підставою відмови у прийнятті на службу. Окрім того, в законопроекті передбачається, що на військову службу до розвідувального органу Міноборони можуть бути прийняті іноземці і особи без громадянства до закінчення в державі особливого періоду.
І президент Азербайджану Ільхам Алієв висловив впевненість у результаті переговорів між Москвою та Києвом, щоб забезпечити продовження постачання російського газу через Україну до ЄС. Про це повідомляє Reuters. Журналісти зазначають, що Європейський Союз та Україна попросили Азербайджан сприяти обговоренням з Росією щодо угоди про транзит газу, термін дії якої закінчується наприкінці цього року. І попри те, що ЄС скоротив більшість імпорту російського газу, наголошують в агентстві, деякі країни Центральної Європи все ще залежать від постачання газу з Російської Федерації через український трубопровід. Зокрема, Австрія досі отримує більшу частину газу через цей маршрут. Тож 5 вересня, підкреслює Reuters, Ільхам Алієв зустрівся з прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні у Римі. Він поінформував її, що має певний оптимізм щодо останніх обговорень між Росією та Україною.